Всіх вітаю, з вами Марія. Всім вам гарного настрою та пере... приємного перегляду. Хочу сьогодні роздивитись для вас, для кого ви надважливі. Що одразу бачу, це сторона соціуму, це не близька вам людина, не родичі ваші. Тут мені показані люди, які з вами спілкуються більш по роботі, які зацікавлені у вашій персоні саме через те, що ви як, знаєте, вони якось дивно вас сприймають, ви як оберіг якийсь для них взагалі-то. Бо люди дуже помітили, що коли ви з'явились в цьому колективі, якісь справи стали легше вирішуватись. Вам про це не кажуть, це для вас <laughs> велика таємниця. Але це помічають і якось між собою дві жінки, взагалі-то вони такі сприймаються в колективі, як такі, знаєте, злі, злі. Ну, такі, знаєте, люди їх недолюблюють в колективі. Що одну, що іншу. Одна мені показана невисокого зросту і така кругленька. Інша жінка показана мені е, от якось іншою, е, якось, знаєте, людина, яка нібито зі спини її як за чоловіка можна сприйняти. Ну, і така фігура більш чоловіча, ніж жіноча. А взагалі-то людина, яка вміє підлаштуватись, вміє бути такою, знаєте, лисичкою хитрою, але люди розуміють, що людина зла. Потім мені показаний ще й чоловік. І взагалі, як цікаво, знаєте, от для когось це буде чоловік з того ж колективу, який осторонь якось тримається. Він, ну, він всіх, всіх, всіх цих людей знає, і він якось від них, ну, як, знаєте, от треба, я прийду, поспілкуємося, а взагалі-то я б хотів, щоб мене не чіпали. Ось він теж якось, знаєте, цінність вашу для себе відмічає. Взагалі-то йому легше з вами спілкуватися, але якось, знаєте, коли, от коли наважиться прийти спілкуватись, спілкування йде легко, але наважитись складно.
Якось він, знаєте, от як довго збирається, як треба знайти, з чим прийти. Ну, от нібито з пустими руками, ну, нібито просто прийти поспілкуватись, ну, якось і незручно. Ось така якась ситуація. Потім в цій всій, <laughs> ну, як компанії, не знаю навіть, є ще одна жінка, яка якось вами сприймається так, знаєте, як, ну, така трошки дивна людина. З вами вона так легко, спокійно спілкується, але з усіма іншими людина така, от її сприймають по одному, взагалі-то людина геть інша. Людина, яка виглядає, от нібито така, знаєте, ну, тендітна така, таку не образиш, така от вона, вона ж за себе не постоїть, повірте. Ви їй на ногу станьте і забудьте сказати вибачте. Ой, наслухаєтесь, ой, будете знати проблем собі на довгі такі, ну, на довгий час. Ось такі люди. І ще є на роботі у вас людина, яка вона якось спиною до колективу, вона взагалі-то як відійшла. Аліса, ну хвоста підпалиш і все, і буде горіти. Як, ну що ти робиш? От отак і та людина робила, вона весь час до вас якось верталась, туди-сюди ходила. Людина як відійшла від вашого колективу, як немає її більш в вашому колективі, але ви важлива людина для неї. Для, ну, чогось я кажу для неї, але насправді тут склад, складно розуміти, чоловік або жінка. От я не скажу вам точніше. Аліса, що таке? Чого ти ходиш туди-сюди? Ладно, нехай постоїть, я потім ще, може, щось побачу. Тут таке просохне трошки. Давайте, ну, дивимось робочу сторону, соціум, там, де ви реалізуєте себе, то давайте продовжимо і в філіжанці цю тему. Бо мені тут ще показують людину, яка така, знаєте, емоційна людина, людина, яка поряд з вами заспокоюється. Ну, може, ви спокійна людина.
І вмієте якось так налаштувати людей поряд з собою. Людина така, знаєте, молода за віком. І така, яка ви завжди сидите, коли вона приходить до вас. А хоча тут і вона, і він, можна і так, і так сказати, бо як, як я поверну філіжанку, от змінюється зображення трошки. Якісь темні моменти ви прояснюєте для цієї людини. Тому ви надважлива на, на цей період часу. Коли людина, ну, там щось прояснить для себе, вона відійде від вас. Це, ну, як тимчасова людина в вашому житті, або ви в, в житті цієї людини. Але зараз ви надважлива, бо є питання. Потім чоловік та жінка мені показані. Відносини, вони як, знаєте, ну, якісь... Ні, воно вже є. Ви вже спілкуєтесь. І тут... Угу. І тут дивіться, тут взагалі-то не ви одна надважлива, тут трикутник мені показаний. Дивіться, одна жінка важлива саме тому, що з грошима, а інша, бо до неї тягне більш за все. Я не знаю, хто ви в цій ситуації, але чоловік тут, знаєте, от він матеріаліст. Він не буде одними почуттями жити, бо йому матеріальна база конче потрібна. Тут людина, яка, знаєте, от на цьому будує взагалі все своє життя. А відчуття, ну це ж таке, це ж, знаєте, тимчасове, це от спалахнуло, ну там, потім пройде, потім буде щось інше. Але матеріальні блага – це буде триматись за людину доти, поки у людини є матеріальна база. Бо сам, чесно кажучи, ну, такий, знаєте, на тонких ногах стоїть, він такий, але дуже впевнено себе тримає. І такий біга від однієї до іншої. Уж вибачте, але бачу чиюсь ситуацію. В таких ситуаціях завжди нагадую, що це загальна філіжанка, вона не підійде. От, от саме ця ситуація, вона ж не для всіх. Ви ж пам'ятаєте, що чиясь інформація теж звучить, і ваша десь звучить в цьому відео. Так, дивіться, ось тут Спостерігає за вами жінка взагалі-то непогана, вона світлою людиною мені тут показано. Чого спостерігає? Ви людина, яка дуже-дуже працьовита. І якщо ви беретесь за якусь справу, поки ви не врівноважите цю справу, поки ви не влаштуєте все так, щоб мало якусь стабільність, ви не відходите від справи. І вона, як, знаєте, як навчається. От ви як посібник якийсь для неї. Їй цікаво за вами спостерігати, бо вона багато чого бере для себе. А, ну, ви людина з досвідом, у неї досвіду ще не так багато. Тож цей досвід вона намагається у вас якось так взяти собі. Потім є чоловік у вас десь там ходить за вами, сюрпризи якісь квіткові вам час від часу приносить. От, от ви дійсно для нього надважлива ще саме й тим, що тут не тільки якісь такі відчуття, знаєте, сердешні, а тут довіра до вас, і до вас є ще й дружнє ставлення. А це, повірте, ще важливіше, ніж кохання там все таке. Бо дійсно, кохання, воно, знаєте, <laughs> як то є, здається, фільм такий є, що, або ж і книжка, може, є така, що десь я це або чула, або читала. Кохання живе три роки, ось так. А тут з вами не тільки кохатись можна, а з вами ще й ем, дружні стосунки, вони дуже міцні можуть бути. І тут довіра така до вас сильна, сильна. Давайте ще побачимо. Дивіться, в перспективі мені показана ситуація, коли для когось з вас зайде у ваше життя жінка, для якої ви станете надважливою фігурою. Це і для жінок, і для чоловіків інформація, бо тут, знаєте, більш такі стосунки, це не про кохання, я зараз кажу, а це коли люди корисні один одному. Це про прояснення якихось ситуацій. Тут мені показані літери П, Л, Т. Ви щось завершувати, будете допомагати цій людині щось завершувати. І от ваша допомога буде надважливою.
Так, і домашня сторона, друзі, сусіди, ну, все, що в домі у вас. От все ж таки мені виходить чийсь трикутник, вибачте, але знов я чиюсь болючу тему буду бентежити. Ненавмисно, повірте, просто воно мені показане, і воно мені показане, знаєте, от тут просто про чоловіка треба розуміти. Вам, я розумію, що тут комусь з жінок дуже хочеться бути надважливою для цього чоловіка, але він просто не такий. Він взагалі завжди буде вертіти тією головою, і ви це бачили, на, насправді ви це бачили ще на початку вашого спілкування. Ви, ну, якось, знаєте, от не, ви від цього відвернули свою увагу. Е, ну, тут треба було з самого початку для себе розуміти, що він помічає не тільки вас, а й всіх жінок поряд. І, знаєте, він як ем, їсть очима. Він так дуже-дуже такий охочий до жінок. Тож тут, тут для вас він надважлива людина, але не ви для нього. І для нього не буде жодної жінки дійсно надважливої. Це, знаєте, як дегустатор. Йому хочеться і ту спробувати, і цю спробувати, а ще й он там іншу бачив, він би такий ходив би і ходив би від, від однієї до іншої. Такий мені чоловік пухкенький показаний. І знаєте, як з залисиною. От у нього волосся вже, ну так, по боках, там ззаду десь є, але от така блискуча вже лисина є. Так, для когось е, ви дуже важливі. Ем, дивіться, тут людина має від вас грошову підтримку. І, але, знаєте, тут не треба думати, що тільки грошима й важливі. Тут людина, яка вас цінує взагалі, ну, за багато якостей ваших, але м, бувають моменти, коли дуже-дуже потрібна ваша грошова підтримка. І ви та людина, яка, ну, не відказує, ви підтримуєте дійсно В потрібний момент ви завжди поряд. Це може бути вашим сином чоловік цей, це може бути ну, там, братом вашим, ну, от якась така фігура, з якою у вас родинні стосунки, кровні стосунки. Так, далі. Ну, ось тут чоловік, який дуже сумує за вами і ховається зараз в роботі, щоб відволікати свої думки від вас. Бо час від часу якісь там новини про себе чи про вас знає, про себе надає вам новини, але, знаєте, от в думках ви занадто часто. І треба щось з цим робити, і, і треба якось це вже вирішувати, і людина ховається в роботі. Ну, бо я так розумію, що ніякої іншої можливості зараз вирішити це питання просто нема. Зараз. Так, ну, здається, вам тут усіх назвала. Батьків, ну, ви ж розумієте, що для батьків ви надважлива людина, то тут я не буду, просто, чесно, не буду час займати ваш на це, бо ви ж і самі розумієте, що для батьків дійсно дитина завжди, і для дітей теж, тож, ну, розуміємо, да, цю ситуацію. Тут серце болить у когось за вас, ну, але це жінка з вашого роду. Хвилюється, боїться за вас, це так є. І е, є в вашій родині людина, яка піклується, от якось за всю родину піклується. Е, як молиться, мені показано, як молитви відправляє за всю родину. Так, далі. Ось тут. Ну, тут знов чоловік, і я вже про нього розповіла. Чоловік, який ніяк не може свого змія вгамувати. <laughs> Тут питання, де б ще влаштувати свого змія. Ну, таке. Не хочу на ньому довго затримуватись. Такий Стрибун з ліжка в ліжко. Так, подруга, ви дійсно важлива, бо ви вмієте заволодіти увагою, ви вмієте спілкування влаштовувати. І, а ще тут якась ситуація для когось з вас, не для всіх зараз підійде. Ви надважлива людина саме тим, що ви з кимось повинні познайомити, ви щось наобіцяли комусь, і людина чекає, що ви познайомите. Їй дуже треба. То це, знаєте, от цей період часу ви для людини надважлива людина для когось. Бо там щось свою якусь стабільність мріє влаштувати і чекає від вас певних дій. Так, літера Я, тут як янгол-охоронець для вас. Ні, це ви для людини янгол-охоронець. Літера Я, літера О ще є. А ви знаєте, і так, і так можна сказати, дійсно. Для когось це ви, як янгол-охоронець, поводитесь вже не з одної такої ситуації витягували, закінчували, допомагали з чимсь розібратись людині, а для когось людина для вас янгол-охоронець, і ви дійсно як надважлива людина, бо от просто це, ну, ви живете в серці, ви живете в думках, ви просто, просто хочеться, щоб ви, щоб ви були і далі. Знаєте, мені тут і чоловіки, і жінки показані, тож тут не можу обмежити. Ви та людина, яка приносить щастя. От просто тим, що ви є. От просто від цієї думки вже щастя. Тож, дійсно надважливі. Та ви і знаєте, я бачу, що у вас є ключ той в руках. Ви знаєте, ви відчуваєте, тож тут я нічого нового вам не кажу. Ну, ось така філіжаночка. Я маю надію, що когось ви там впізнали з неї. Я вам дійсно бажаю, щоб в вашому житті завжди були надважливі для вас люди, і щоб завжди були люди, яким ви будете надважливою людиною. Просто, просто любіть, просто будьте здорові, щасливі, просто будьте. Це вже надважливо. Бережіть себе. І давайте побачимось в наступному відео. Всім пока!